Глава французького енергетичного гіганта компанії «Тоталь» загинув в авіакатастрофі в Росії. Літак Крістофа Де Маржері розбився під час зльоту зі столичного аеропорту Внуково. У Москві Де Маржері зустрічався з головою та представниками російського уряду. Арсен Цимбалюк про авіакатастрофу у Внуково.
Під час зльоту о дванадцятій ночі літак Дассо Фалькон п'ятдесят врізався у снігозбиральну машину передніми шасі. Відтак перекинувся. У літаку загинули двоє пілотів, стюардеса та єдиний пасажир – підприємець Крістоф Де Маржері. Водій снігозбиральної машини, який перегородив дорогу судну, не постраждав.
Уже сейчас очевидно, что причиной случившегося стало вовсе не жуткое трагическое стечение обстоятельств, как это нам пытаются преподать представители аэропорта, а преступное попустительство должностных лиц, которые не смогли обеспечить согласованность действий сотрудников аэропорта.
Уже з'ясували, що польотом керував диспетчер-стажер, а водій снігозбиральної машини був п'яний за кермом, кажуть у слідчому комітеті. Адвокат водія каже, підзахисний взагалі не вживає алкоголю, бо страждає на хронічне захворювання серця. І водію, і диспетчерам проведуть експертизу на наявність алкоголю у крові.
Прежде чем выйти, как говорится, на линию, на работу, каждый водитель проходит медико-санитарное обследование. В любом случае диспетчер должен держать под жестким контролем весь аэродром. На то он и диспетчер взлета и посадки.
Французька компанія «Тоталь» тринадцята у світі за видобутком нафти й газу. Чистий прибуток за минулий рік становив вісім з половиною мільярдів євро. У Росії компанія видобуває нафту вже п'ятнадцять років.
Christophe de Margerie, c'était un ami d'abord.
Ми втратили великого рушія індустрії та видатну людину, і він став справжнім втіленням цієї величезної компанії «Тоталь» завдяки своїй особистості, своєму обличчю та своїм вусам.
C'est pour cela que j'ai une pensée pour sa femme, pour ses enfants.
Він був главою великої компанії, яка представляє Францію у всьому світі.